Друзі, всім привіт! Починаємо новий відос. Ми їдемо в Німеччину. Зараз буде перед вами дорога, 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 а потім автівки, Нідерланди, Німеччина. Щось купимо, щось виберемо. Друзі, погнали! Для вас секунда, а для мене ціла вічність прокатилась. Друзі, я все-таки нікуди, нікуди не виїхав вчора. Зараз знову шоста ранка. Чому я не виїхав? Та тому що, друзі, не пройдений був техосмотр, і дуже гарно, що в документах це я подивився, він закінчився. І зараз я лечу забирати знову автовоз, їду проходити техогляд і вже будемо летіти. Так що, друзі, от така поїздочка починається. Друзі, ми вже на техогляді. Зараз будемо робити тарировку тахо. Потім заїжджаємо, робимо техогляд і вирушаємо на погранпереход Устилуг. Так що, в принципі, все починається нормально. Скоро, дуже скоро будемо в Німеччині дивитися корчвагени. Так що не переключайтесь. До речі, друзі, хто знає історію нашого автовозу, як бачите, у нас прицеп автологістика. Зі мною весь громадний парк автологістики постійно на дорогах здоровкається. Ну, в принципі, всі водії автовозів здоровкаються. Але чорну голову, це пряник Євро п'ять, ми купили в Німеччині, розмитнили. А цей Дрантія прицеп купили тут в автологістиці за п'ять тисяч баксів. Засунули сюди, мабуть, тисяч десять, потім ще п'ять, потім ще п'ять. Коротше, цей прицеп став золотий. А що можу сказати, не купуйте такі беушні прицепи. Краще ці прицепи взяти а, в Європі, як ми зробили, і дешевше, і цікавіше. От, в принципі, на отакому величезному автовозі ми їдемо за автомобілями, зробимо логістику людям, комусь привеземо українські автомобілі, які поламались, комусь, які треба перевезти ці автомобілі додому, в Україну, хтось повертається, хтось купив собі під розмитнення.
Ну що, отак. Ну що, друзі, ми все зробили, сертифікати готові, тахо тарірували, все прекрасно, все документи чікі-піки. Так що, друзі, ми вже виїхали. Зараз чекаю товариша, який їде зі мною в Німеччину, і починаємо свою дорогу. Ну що, друзі, тільки початок. При тому, що я був перший на техогляд і пролунала воєнна тривога. Вони сказали, все, ми пішли, чекайте. Півтори години проторчав, заїхав, все зробили, зараз будемо їхати. Друзі, якщо ви постійно у пошуках людини, яка підбере вам авто в Німеччині, звертайтесь до нас, і наші партнери в Німеччині вам допоможуть. Якщо вам потрібно доставити автомобіль з Німеччини або з Литви, або з Польщі в Україну, в Київ, дуже багато перевізників возять тільки до Львова, з Львова ви забираєте, потім ще платите за евакуатор. Також ви можете звернутися до нас, ми на наших автовозах привеземо вам автомобілі. І абсолютно все рівно, будуть вони на українських номерах, чи на литовських, чи на німецьких. Якщо ви купили автомобіль, то ми вам його доставимо. Ну що, друзі, не соромтесь, звертайтесь, завжди раді будемо вам відповісти і по максимуму вам допомогти. Вам дякую, гарного перегляду. Так, друзі, ми вже проїхали Хелм. На свій страх і ризик дуже є багато питань. Зараз вам про це все розкажу. Вже заїхали в Біпішку. Це кафешка п'ятдесят кілометрів від кордону. Тут будемо крутити паузу. Черга на кордоні була не дуже велика, в принципі, але у нас закінчився час. Ну і хто розуміє, ми на розпечатки стояли і проходили кордон, а потім ще п'ятдесят кілометрів їхали, шукали паркінг. Зараз будемо стояти одинадцять годин, відпочивати. Взяли поснідати, вечором підемо в душ і потім будемо відправлятися вже в Німеччину. Зрозуміло, що до Німеччини ми за один підрив також не доїдемо. Будемо десь приблизно на кордоні Німеччини, там опять відкрутимо дев'ятку. Друзі, чому ми їдемо в Німеччину? По-перше, потрібно забрати автомобілі ваші. Буде там або два, або чотири автомобілі, які будуть на доставку. Також хочу подивитися, що зараз є на ринку, які ціни, купити автомобілі на площадку. Зрозуміло, якщо у вас є які питання по поводу там доставки, пригона автовозом ваших автомобілів або підбора по Німеччині, у нас є людина, яка буде цим займатися. Якщо кому буде цікаво, вас контактую. Також буде інформація в нашій групі в Viber. Також у нас дуже скоро багато цікавого буде на нашій автоплощадці на Зодчих п'ятдесят чотири. Хто ще не знає, ми відкрили автосалон, автоплощадку, окружна дорога Київ, Зодчих п'ятдесят чотири. Там є автомобілі, які ви можете подивитися, потестдрайвити, купити, взяти в кредит. Тобто постараємося по максимуму вам допомогти. Дорога була, ну, така важкувата. По-перше, ми посіяли трап на автовоз. Благодаря водію, який їхав ззаді, хорошо, що цей трап не влетів в нього, бо було б горе. Це дуже тяжела штука, хто знає, що таке трап на автовоз. Тобто він нам поморгав, пізно ми зупинились і пів кілометра пішки йшли, щоб забрати цей трап. Трап важкий, де приблизно кілограм там шістдесят-сімдесят він важить. Коротше, ми вдвоєм дотягнули, руки відвалювались. Але в чому сам прикол був, що це було в прикордонній смузі, тобто рядом Білорусь, ліс, і ми йдемо вдвоєм з фонариками в чорних куртках. Тобто ви розумієте, <laughs> про що могли на нас подумати. Але все обійшлось, забрали цей трап, але в принципі далі відвалився там планка, защитна планка, яка біля бака, відвалили вже в Польщі, блін, волочились по дорозі, зупинились, коротше, бистренько взяли, сварганили і, і в принципі далі поїхали. Тобто, в принципі, не дуже легка дорога в цей раз була. В принципі, потрібно було в Україні зупинятися десь, відпочивати в готелі і потім вже їхати далі. Але нічого, на колінках поспали і вже, в принципі, в Польщі зараз поїмо, вип'ємо баночку пива, відрубимось і завтра, верні, не завтра, а сьогодні вже будемо вирушати. Це була перша частина, друга частина, друзі, буде вже більше з автомобільної теми. Кому цікаво, Слідкуйте за наступним відео, підписуйтесь на канал. Багато моментів я записую в TikTok. Це такі коротиші, відео, якісь полуприколи. Що в мене виходить, виходить TikTok, Instagram Stories, Instagram Reels. Так що, друзі, прошу вас підписатися на TikTok, коментувати. Я відповідаю в відео коментарях на всі цікаві питання. Так що я буду обідати або завтракати. Всім гарного дня.
Вітя, махни хоч рукою. Вас знімає скрита камера.